Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 6 квітня, і я почула таку новину, що сьогодні на Росії заплановано на вечір якийсь бунт. Він називається «Марш пустих каструль». Ви таке десь чули? Я це чула вперше, хоча кажуть, що таке десь там існує в інших країнах, там якась історія є в того маршу. Ну, але ж не цікавилася цим, просто почула, що буде марш пустих каструль сьогодні о 17-й годині вечора на Росії. Давайте подивимося, в що цей марш перельється, чого очікувати, ну і взагалі спитаємо, що до чого, що це там росіяни задумали в себе, марш пустих кастрюль. Спитаємо. Ух ти! Прям розклад починається з башти, з вежі. Так, що ми тут бачимо? Ну, принаймні, <laughs> бачите, коли розклад відкриває старший аркан вежа, то тут зразу йде таке розуміння, що тут урвався якийсь терпець, тому що вежа – це як нарив, тобто щось уже зріє давно, і ось прийшов час, що все якось готово виплеснутися ззовні, якось вибухнути, щось готове. Це якась криза, яка нагніталась певний час давненько. Ну і поруч туз жезлів, який теж показує дуже активний намір. І трійка жезлів, вона теж показує про якийсь намір. І дивіться, тут такий момент, коли закликають інших людей. Дивіться, бачите, тут ось людина лізе на скелю і якби цим факелом світить, тобто комусь показує, сигнали подає. Давайте, ну, під'єднуйтесь, підключайтеся, під'єднуйтесь, вставайте до активних дій. Але ж дії, дивіться, які прям тут вогняні карти. Тобто, це таке залучення багатьох людей, дуже активний намір. І десятка пентаклів теж, знову ж таки, показує про якусь кількість людей. Ну, це не 2-3 чоловіка, це якась така, знаєте, масштабність. Про що? Тобто, дійсно, дуже багато якихось невдоволених людей. Причому тут задоволеність не про загиблих на СВО, тут ще питання, скоріше всього, фінансів чи якогось соціуму. Тут невдоволення обіцяє бути, ну, чи воно вже ось є, воно розпочалося, воно обіцяє бути дуже гучним, якийсь шум тут, дуже гучний. Ну і люди будуть доєднуватися. Припустімо, почнеться з однієї кількості, але згодом, згодом, згодом ця кількість буде нарощуватися. І вони тут, до речі, впевнені, що якби тут не розверталися події, що тут як буцімто вони так впевнені, що тут не буде покарання. Тому що тут якби сім'ї, тут, розумієте, тут чомусь якось мало про військове щось, тут якісь сім'ї, сім'ї, і вони тут впевнені, що їм нічого за те не буде. Ну, воно, можливо, і так, тому що якось би не дуже популярно чіпати ті сім'ї, в кого, ну, є чоловіки, там сини, батьки, брати, там хто там десь на фронті, так? Тобто не можна їх якби чіпати. Тут така якась, знаєте, йде впевненість, що ніхто нас не буде за те чіпати, доєднуйтеся, ми тут наробимо шуму, ми тут щось перевернемо, щось ми тут будемо кричати, громко про щось заявляти. Оце таке показують. Ну, давайте тоді <laughs> запитаємо, от як воно пройде, як це все буде проходити? Як це все буде проходити? Господі, одні старші аркани йдуть і йдуть ще... Ого, і смерть. Із п'яти карт чотири старших аркана. Ну, знаєте, я хочу сказати, що для самих росіян, от хто робить оцей бунт, оцей марш, ну, марш чи бунт, як воно у них там називається правильно, який підтекст вони туди, що вони думають, воно якось має значення. От це не просто так, знаєте, щось вийти покричать. Тут є якийсь момент, коли люди хочуть чогось добитися. І все якби розпочнеться по карті помірності доволі мирно. Помірність показує, що, дивіться, от той вогонь, який горить, що його хтось буде все ж таки намагатися затушити. Так, ось воно починається, спалахи, спалахи, і хтось зверху тушить той вогонь, якби якась помірність. І все ж таки щось піде не так. Мабуть, все ж таки помірності не вдасться загасити той вогонь, тому що щось переросте все-таки в якийсь конфлікт, бо все ж таки стоїть луна і смерть поруч. То, знаєте, тут таке, якщо ці люди думають спершу, що їм нічого якби не буде за те, що вони там вийшли, що вони там будуть, які гасла будуть вигукувати, так, що це не буде, що їм за це не буде якогось покарання. Вони тут трохи помиляються. Тут будуть затримання, можливо, якісь неприємні моменти. І ще я вам скажу, що може навіть когось і приб'ють. Я не кажу, що це прям масове побиття людей, але хтось тут погано закінчить, так? Тому що тут луна і смерть стоїть якась прихована. Можливо, знаєте, як буває там на Росії, когось спіймають, одлуплять, покинуть, і людині потім причинять якісь непоправимі пошкодження здоров'ю. Так, як знаєте, як це починається? Як тут яка відповідь, як воно пройде? Почнуть за здрав'я, кончуть за упокой, тому що почалося все з помірності, а закінчується все смертю. Бачите? Отак от ще й луна стоїть. Ну таке, хто став на той шлях, хто обрав цей шлях, той може отримати якісь неприємності. То так сказати, що воно зовсім, ну, якось безболісно, то ні, щось тут буде. Якісь неприємні моменти будуть. Давайте запитаємо, як ця ситуація, оцей їхній марш пустих каструль вплине, ну, на суспільство чи що. Вже й не знаєш, як запитати. Бо ті росіяни щось не кують, не мелють. Як воно вплине на суспільство?
Угу. Ось знаєте, я не можу сказати, що цей марш буде якісь мати такі наслідки, знаєте, щоб сколихнуло от всю країну. Ну, це, можливо, будуть якісь наслідки для якихось певних конкретних сімей, якісь тут неприємності можуть бути, ну, але це не лишиться непоміченим. В масштаб прям це все не переросте. Тут якось так не буде. От, припустімо, що все почалося сьогодні, 6 квітня, і буде продовжуватися і в неділю, і в понеділок, і щось буде переростати в якесь пекло, якийсь прям всеросійський протест. Ні, навряд чи ми маємо на це надіятися, але протестні настрої, їх з'явиться набагато більше. З'явиться набагато більше людей, які хочуть щось доводити, які хочуть йти до кінця, які хочуть ну, добитися чогось, розумієте, якийсь прихований протестний настрій, ну, скажімо так, коли з'явиться більше тих людей, які сидять по кухням і щось дуже невдоволені. Ну, на жаль, мені б хотілося, щоб це, звісно, переросло ці каструлі в якийсь галас, в якийсь шум, і врешті-решт, щоб вони волали про закінчення війни, але тут, скоріше всього, будуть, мабуть, кричати, що поверніть наших чоловіків. Отак от. Тут, можливо, будуть кричати про нестачу грошей, там у нас того не вистачає, сього не вистачає, але тут не звучать гасла про припинення війни, на жаль. От, тому що у кремлятнику є багато методів заткнути рота своїм вівцям, тому скажу так, от починається все так, прям з башти все розпочалося, прям таким тарарамом, і тут тобі просто здулося. Позатикають їм тут роти, та і все, будуть сидіти, хтось ображений буде сидіти, з набитими губами, з розбитою губою хтось буде сидіти, на тому і все. Ну, що ще? Що ще? Ха, трійка кубків. <laughs> Класика російської поведінки. Як завжди, підуть після бунта росіяни пити оковиту, трійка кубків, і ось скоріше так от будуть валятися, брудні біля своїх там затоплених отих дворів, де що показують ото по телевізору, то і ото вам всі вихідні. Отак от. Ну, побунтують, так, збереться трохи більша кількість невдоволених, особливо після того, як влада буде намагатися розігнати цей їхній марш, оце якось подавити, заткнути їм рота, будуть сидіти на кухні, плакати, скавчати, але щось більше поки ще не переросте. Не готове російське суспільство ні до яких бунтів, ні до яких вимог, ні до зупинення війни. На жаль, вони готові ось тільки по трійки кубків дуже весело проводити час і отак от валятися, як свинюка в багнюці. Нічого дивного. Я вам дякую за увагу.